Як змінити відступ абзацу тексту на мобільному телефоні, працюючи в Google документах? Оскільки лінійки в такому документі немає і повзунків, які визначають відступ першого рядка чи абзацу, тут немає, тому ми можемо скористатися відступом всього абзацу. Для цього виділяємо абзац тексту, для якого ми хочемо зробити відступ праворуч. Натискаємо вгорі клавішу А і у нижньому меню переходимо до розділу Абзац. Далі натискаємо кнопку Збільшити відступ. Як бачимо, наш текст починає відступати, скажімо, до правого краю. При необхідності ми можемо повернутися до абзацу, виділивши його і відповідно змінити його, зменшивши чи збільшивши такий відступ. Встановивши вирівнювання по ширині, можемо отримати бажаний результат.